Добрий день! Вас вітає інтернет-магазин INSALATA. Сьогодні ми хочемо запропонувати вам наші набори для барбекю. Шампура для барбекю Грильмайстер зроблені із нержавіючої сталі. Довжина шампура складає тридцять сантиметрів. В упаковці шість штук. Вартість такого набору складає сто тридцять дев'ять гривень. Подвійні шампури для барбекю Грильмайстер. Завдяки подвійним спицям начинка тримається надійно та в момент обертання не спадає і шампур не перекручується. Зроблені з нержавіючої сталі. Довжина шампура складає двадцять дев'ять сантиметрів. В упаковці чотири штуки. Ціна такого набору сто тридцять дев'ять гривень. Набір сковорідок для барбекю включає дві дерев'яні лопатки. Ідеально підходить для приготування на грилі риби, м'яса чи овочів. Сковорідки виготовлені із нержавіючої сталі, зйомні ручки та лопатка із бука. Ось так компактно можна скласти. Вартість такого набору двісті дев'яносто дев'ять гривень. Набір для барбекю Грильмайстер підходить до смачного шашлику чи овочів на грилі. В наборі шість шампурів, які легко обертаються. Дивіться, фіксуються вони у потрібному вам положенні. Міцна стальна решітка запобігає пригоранню. Виготовлені із нержавіючої сталі. Можна мити в посудомийці. Також він складається для економії місця. Вартість такого набору становить двісті дев'яносто дев'ять гривень.